Вельми шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується дипломна робота на тему "Розробка веб-застосунку фінансового менеджера для керування бюджетом". Об'єктом даної розробки є процеси та інструменти, які пов'язані із керуванням бюджетом, зокрема власним бюджетом. Предметом розробки є методи та програмні засоби, створені для керування особистим бюджетом. А метою даної розробки є розробка веб-застосунку, який реалізує функції фінансового менеджера для ведення особистого бюджету. Головними задачами, які постали під час розробки, були, по-перше, аналіз об'єкту розробки, процесів керування бюджетом. По-друге, аналіз середовища розробки, інструментів, які були використані під час розробки. По-третє, розробка структури об'єкту досліджень, тобто розробка питань, пов'язаних з автоматизацією керування власним бюджетом. Розробка структури HTTP запитів, так як проєкт є веб-застосунком, то і спілкується він відповідно за допомогою HTTP запитів. Розробка HTML-шаблонів, представлень, які бачить користувач, та засобів взаємодії їх з сервером за допомогою контролерів, а також, звичайно, тестування та налагодження розробленого програмного забезпечення. Як можна побачити на даному слайді, наведено порівняння матеріалів, методів та технічних засобів, які було задіяно в розробці, а також порівняння їх з аналогами. Було проведено порівняння трьох серверних фреймворків з різними мовами програмування: PHP Laravel, Python Django та Ruby on Rails. За результатами цього порівняння було обрано фреймворк Django, по-перше, через його простоту розгортання на будь-якій машині, яка здатна запустити Python. По-друге, через простоту самої мови програмування Python та, найголовніше, через функціонал, який був необхідний для нашої розробки. Тобто підтримка архітектури MVC, модель представлення контролер, підтримка архітектури ORM, об'єктно-реляційного відображення, та безпека самого фреймворку. В супровід до порівняння фреймворків було розглянуто головні нюанси мов програмування, для яких було розроблено якраз ці фреймворки: PHP, Python та відповідно Ruby. Зі всього цього було обрано Python через вибір фреймворку Django, по-перше, а також через простоту та зрозумілість синтаксису мови, та через надійну підтримку мови програмування та програмістів, які пишуть нею, через ком'юніті в інтернеті. Для фронтенду, для інтерфейсу користувача, для шаблонів було вибрано фреймворк Bootstrap разом із чистим HTML плюс CSS у зв'язку з його простотою та швидкістю, з якою можна розгорнути робочий фронтенд для проєкту.
Серед систем керування базою даних було розглянуто PostgreSQL, SQLite та MySQL. Було обрано SQLite через його простоту, яка якраз підходить під проєкти такого масштабу, а також через те, що вона йде з Django із коробки і не потрібно якихось додаткових налаштувань для того, щоб вона працювала. Отже, як працює архітектура взаємодії в моделі MVC для веб-застосунку? Архітектура MVC передбачає, що користувач буде взаємодіяти з представленням. За допомогою представлень сервер буде отримувати дані від користувача та за допомогою контролерів відповідно взаємодіяти з базою даних. В проєкті було реалізовано три моделі: модель транзакцій, Transaction відповідно, категорій та рахунків Account. Для них було розроблено контролери, які реалізують CRUD операції, тобто це створення даних, отримання, оновлення та видалення з бази даних, а також представлення, які дозволяють користувачеві взаємодіяти з сервером у зручний спосіб. Кожній моделі було розроблено 4 контролера, які всі реалізують свої CRUD операції. Наприклад, для моделі транзакцій Transactions – це контролери, які виводять інформацію про якраз такі транзакції користувачеві на окрему сторінку. TransCreate – це створення нової транзакції, TransEdit – це редагування вже існуючої, а TransDelete – відповідно видалення транзакції. Абсолютно аналогічним чином зроблено це все було для і account, і для категорії cat create, cat edit, cat delete, acc create, acc edit, acc delete. Відповідно. На даному слайді можна побачити діаграму класів моделей бази даних, або, можна сказати, структуру бази даних. Тобто є модель Transaction, яка має такі поля, як порядковий номер, як сума транзакції, як категорія, рахунок, дата і час, коли була зроблена ця транзакція, коментар і позначка, чи це витрата або чи це внесення. А відповідно у рахунок та у категорію дані підставляються зовнішніми ключами, полями, значення яких прив'язуються до об'єктів іншої таблиці бази даних, відповідно, це до рахунку аккаунт або до категорії. Даний слайд демонструє результати роботи функцій, описаних в Context Processors Py. А саме на зображенні ліворуч можна побачити статистику по витратах, внесеннях та поточний баланс. А зображення праворуч демонструє, як виглядають графіки для статистики витрат та внесень за категоріями. Це все реалізовано окремим блоком функцій, який запускається кожного разу, коли користувач відвідує сторінку, модифікуючи дані, які він отримує у запиті. Підбиваючи підсумки, після розробки, тестування та налагодження проєкту можна зробити такі висновки щодо даної дипломної роботи.
Перше. Функціональність веб-застосунку повністю відповідає вимогам, викладеним у технічних специфікаціях. Друге. Веб-сайт має зручний інтерфейс, який дозволяє користувачам швидко додавати, витратити доходи, створювати рахунки та категорії. Третє. Система забезпечує коректну обробку даних, збереження, редагування та видалення транзакцій, категорій та рахунків відповідно до введених параметрів. Четверте. Веб-застосунок коректно відображається у всіх популярних браузерах та підтримує взаємодію за допомогою сучасних елементів інтерфейсу. Для розробки клієнтської частини було обрано базові HTML та CSS JavaScript, а також фреймворк Bootstrap. Для розробки серверної частини було обрано мову програмування Python та фреймворк Django. В результаті випробувань розроблений програмний застосунок дозволяє виконувати функції фінансового менеджера, що полегшує задачу особистого фінансового обліку. Дякую за увагу.